Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде чергова партія поліролів для пластику. Серед засобів для догляду за пластиком автомобіля є така підкатегорія, як молочко для пластику. І сьогодні у нас буде битва між чотирма такими засобами від брендів Winso, AutoDrive, CarLife і Plug. Як ми бачимо, молочко від Winso, AutoDrive і CarLife виглядає майже однаково, і тут є невеличка відмінність тільки у складі. Що стосується молочка від Plug, то воно у нас в більшому об'ємі і склад тут вже суттєво відрізняється. Тобто ось тут у нас за основу взята вода та силіконова емульсія, але в даному випадку ще додали ароматизатор та барвник. Тут, окрім ароматизатора і барвника, є антибактеріальна добавка, а тут антистатична добавка. Що стосується Plug, то тут, як я вже казав, склад трішки відрізняється. Це молочко в нас складається з поверхнево-активних речовин, консервантів, ну і також барвника і ароматичної віддушки. Для тестування і порівняння ми візьмемо ось такий шматочок пластика, який у нас трішки вже старенький, трішки потертий, і кожну діляночку цього пластика обробимо різними засобами. П'ята ділянка буде в якості контрольної, ми її нічим не оброблятимемо. Ну, в принципі, тут видно, що є і певні подряпини, є вже втрата кольору, і за допомогою цих всіх чотирьох засобів ми будемо намагатись відновити колір і замаскувати подряпини. Тест почнемо з засобу від компанії Winso. Для того, щоб обробити поверхню, візьмемо декілька краплин засобу на наш аплікатор і далі вже аплікатором будемо обробляти пластик. Консистенція цього молочка досить густа, ну, в принципі, як і у CarLife та AutoDrive. У Plug консистенція найрідкіша. Ну, цього, думаю, більш ніж достатньо. Рівномірно розподіляємо по поверхні. Починаємо горизонтальними рухами, потім вертикальними, для того, щоб краще заповнити всі пори, мікротріщини, подряпини тощо. Ну і далі вже завершуємо обробку ось такими рухами по колу. Ну, в принципі, все, поверхня оброблена, тепер потрібно трішки почекати, щоб засіб полімеризувався. А тим часом можемо переходити до наступного поліролю. Аналогічним чином наносимо засіб від AutoDrive. Тут в нас вже є додаткова антибактеріальна домішка. На що вона впливає, незрозуміло, але, в принципі, нехай буде. Можливо, в салоні буде менше бактерій, менше неприємних запахів або ще якихось хвороботворних організмів. В принципі, все. Обробка відбувається аналогічно попередньому засобу. Далі в нас йде молочко від CarLife. Робимо все аналогічно попереднім двом засобам.
Розподіляємо по поверхні і натираємо наш пластик гарненько, рівненько, щоб все блищало. Все наносяться засоби дуже легко і просто, не потрібно докладати ніяких зусиль для того, щоб нанести або розполірувати. Достатньо легкими рухами рівномірно розподілити по поверхні і почекати. Що ми, власне кажучи, зробимо. І поки всі ці три поверхні підсихають, перейдемо до обробки четвертої. Засіб від плак у нас на основі поверхнево-активних речовин, тому він найрідкіший. Ну, як ми бачимо, навіть він краще вбирається самою ганчіркою. Рівномірно розподіляємо по поверхні і сподіваємось теж на гарний результат. Все, всі чотири поверхні оброблені. Зараз потрібно почекати п'ять-десять хвилин для того, щоб засоби висохли і полімеризувались. Ну що ж, наші засоби вже підсохли і полімеризувались, відповідно, можемо переходити до порівняння результатів. Але спочатку хочу виправити невеличку помилку, яка сталася на початку відео. Справа в тому, що неправильно назвав склад засобів. У Winso та AutoDrive склад однаковий. І тут, і тут є антибактеріальна домішка. У CarLife, окрім антибактеріальної домішки, також є ще антистатичні добавки. Але незважаючи на невеличкі відмінності в складі наших поліролей, можна сказати, що за ефективністю вони абсолютно однакові. Тобто всі чотири зразка продемонстрували однакові результати. Результати я б назвав посередні. В принципі, пластик нормально у нас відновлюється, з'явився більш глибокий чорний колір, в деяких місцях подряпини залишились помітними, тобто можна сказати, що ці засоби підходять для такого середньо пошкодженого пластику. Ну, також ми можемо бачити по ось цим контрольним зонам, де була наклеєна малярна стрічка, що все ж таки колір в нас суттєво змінився. Ось в цій частині у нас пластик вигорівший такий сіренький, а після застосування молочка ми бачимо, що пластик став набагато чорнішим. Тому можна сказати, що сьогодні в нас на огляді були чотири однакові поліролі. Якщо якийсь з них вам сподобався, то в принципі я в даному випадку радив би обирати виключно гаманцем, переводячи об'єм до гривень і таким чином обираючи для себе найвигідніший варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!